Вітаю! З вами програма «Диванчик», і ми, як завжди, маємо для вас актуальну тему та цікаву гостю. Сьогоднішня тема буде актуальна передусім батькам, майбутнім батькам та людям, які стикаються чи працюють з дітками. А наша експертка сьогодні Ліна Корнет, психолог-дефектолог, яка знає все про розвиток дітей, можливість затримки у мовленні, РАС та багато іншого. Про це все сьогодні і поговоримо. Поїхали! Пані Ліна, розкажіть про свій досвід роботи. Як давно ви практикуєте?
Я почала практикувати десь наприкінці 2019 року. Я була під кураторством ABA-терапевта. Потім згодом я змогла вже вийти на таку більш самостійну практику. І виходить, десь 4 роки я вже самостійно практикую. Маю на терапії зараз десь 30 дітей.
З якими проблемами ви допомагаєте діткам та якого віку вони у вас?
Віку десь з 1 року до 5 років я приймаю. Проблеми різні. РАС, синдром дефіциту уваги і гіперактивність, затримка психомовного розвитку, алалія, проблемна поведінка.
Розлад аутистичного спектру. Що це таке і який відсоток захворюваності зараз?
РАС – це стан, який виникає внаслідок порушення розвитку головного мозку. Він супроводжується дефіцитом соціальної взаємодії та спілкування. Відсоток, в Україні як такої статистики немає. Є різні статистики інших країн, але там теж кожна 36-та дитина, кожна 88-ма дитина. Статистики дуже різні.
Останнім часом чула, що збільшилася ця статистика. На вашу думку, чому?
Особисто я вважаю, що статистика не збільшилась, а просто зараз більше ця тема стала популярною, більше висвітлюють її, більше говорять батьки, більше висвітлюють спеціалісти, що є от такий стан, щоб батьки звертали на це увагу більше і обстежували. Раніше так само було таке захворювання, так, не захворювання, а такий стан, да? Але раніше не впливали такі фактори, як, наприклад, зараз присутність гаджетів, екологія, якість продуктів, да, і виховання раніше, в принципі, <laughs> було інше. Діти більше були самостійніші. Тому я не вважаю, що це зараз збільшується статистика, просто зараз це висвітлюється і зараз більше про це навіть лікарі починають говорити, розповідати, давати більше інформації.
Які є причини розвитку аутистичного спектру?
Таких як причин також не виявлено прям точних.
Ну, допускають, що це порушення генетичне. Під час вагітності, якщо мама приймає якісь серйозні препарати медичні, да, якісь, можливо, при родах були травми, теж, ну, серйозні. Ну і так само екологія, вплив хімічних речовин, алкоголь, куріння, наркотики, це все теж. Раніше була така думка, що, ну, вакцинації теж можна віднести до цього, так як зараз ковід, там, да, і це все теж, якщо мама переболіла, це все теж дуже впливає на дитину, якщо, ну, коли вона вагітна. І якщо дитина також перехворіла в ранньому віці, це теж може нести свої наслідки. Самі прививки, вони не роблять аутизм, не спричиняють, як це раніше думали і говорили. Але потрібно дитину до того, як вакцинувати, потрібно її гарно обстежити, вибрати хорошу вакцину і до цього дуже-дуже серйозно віднестися, тому що вакцини, ну, по спостереженням, це ми можемо допускати, вакцини дають такий поштовх. Вони не є каталізатором того, що от в дитини РАС, так, але вони трошечки от якби посилюють симптоми. Ну, це спостереження. Ми можемо тільки допускати це. От.
Тобто таке відхилення, воно формується від самого народження чи може бути набутим?
Ні, вроджене.
В такому випадку, як розпізнати цей розлад на початку? Які симптоми?
Симптоми РАС можна поділити на такі три частини. Це порушення комунікації, зоровий контакт. Дитина усіляко уникає контакту очі в очі з батьками, з дорослими, з дітьми. Навіть коли вона підходить, просто щось хоче від батьків, там, да, вона може на секунду-дві подивитися і відвертає очі. Да. От зоровий контакт, на що потрібно звернути увагу, слабо виражена міміка, жести, ехолалія. Це коли дитина повторює постійно якісь мамині фрази, от щось мама сказала, тато сказав, вона повторює. Може ходити і день, і два, і три, повторювати якусь там фразу, яку почула, там, да, і менше самостійної мови. От, дитина постійно повторює. Ехолалія, в принципі, вона нормальна. Якщо дитина починає говорити, запуск мовлення, і десь півроку в дитини ехолалія, потім вона зникає. Але в діток з РАС ця ехолалія постійна, да, постійно. Також порушення соціалізації. Дитина не розуміє почуття інших, вона не вміє ділитися враженнями. Там, да, нормотипова дитина, вона там може йти, побачила там трактор гарний, каже «вау», там, і мамі показує. Да, це вона ділиться враженням. А дітки з РАС не діляться враженням. Вони можуть там пострибати, там якось самостимулювати, да?
І підуть собі далі. Да? Не хочуть повторювати, не мають імітувати за батьками. Не вміють, не можуть, не імітують, не повторюють міміку, жести. І ще є стереотипна поведінка.
Одне з головних питань, яке хвилює особливих дітей, чи здатна дитина навчатися? Якщо так, то як відбувається це навчання?
Так, звичайно, здатна. Ну, спочатку ми маємо обстежити дитину. Тобто, якщо батьки помітили щось не те, вони ведуть відразу до невролога. Невролог відправляє до психіатра за необхідністю, якщо вона бачить до цього показники якісь. Потім вона там призначає медикаментозне лікування, якщо потрібно. Зазвичай до 3 років стараються цього неврологи не робити. Додаткові обстеження, аналізи, там електроенцефалограми, це все. І відправляють до спеціалістів, там до психологів-дефектологів, да, і ми вже тоді от дивимось на дитину і з мамою там сидимо і обговорюємо, що нам потрібно робити, які навички має дитина, яких немає, як ми їх будемо закріплювати, підкріплювати, здобувати, і як потрібно вдома працювати. Якщо потрібно, я відправляю до логопеда, якщо в дитини проблемне мовлення. Ну, я б сказала, навіть обов'язково сенсорна інтеграція, там, де вони от бігають, стрибають, все досліджують світ, так би мовити.
От саме навчання в школі в майбутньому, наскільки воно реально для таких діток?
Все дуже індивідуально, дивлячись, в якому віці прийшли, як працюють, яку методику підібрали, які результати, як батьки вдома працюють. В принципі, реально, в мене є такі діти, от, які вже пішли в школу, випустила. <laughs> Трішки більше уваги потрібно таким діткам приділяти, так. Але є такі випадки, що навіть от є одна дитина, якій 9 років, хлопчик, по ньому взагалі не скажеш, що в нього щось було. Але там дуже велика робота проходила, дуже велика, там вони з 2 років працювали. Ну, зараз ходить в школу, все добре, немає проблем ні з чим, ні з спілкуванням. Він навпаки дуже соціальна дитина, хоча ставили РАС. Вже було не під питанням, як завжди, до 3 років ставлять під питанням РАС. Після 3 років, якщо не виходить коригувати, адаптувати дитину, скоригувати все це, да, то тоді вже ставлять РАС. Але теж воно, ну, знімається цей діагноз з часом, якщо дитина в норму виходить.
АБА терапія. Що це і для чого? Як вона допомагає в соціалізації дітей?
АБА вивчає принципи і закони поведінки. Потім на цих принципах ці принципи застосовуються в практиці. Тобто кожна поведінка має свої наслідки. В основі АБА-терапії позитивне підкріплення правильної поведінки і негативне підкріплення неправильної поведінки. Правильна, неправильна поведінка – це не та, яка, як там вирішили батьки. Да? Правильна поведінка – це та, яка буде допомагати дитині соціалізуватися, адаптуватися і Вчитися, здобувати навички потрібні їй, комфортно, комфортно жити. Як позитивно підкріплюється поведінка? От, наприклад, там дитина розлила чашку там води, да? Там мама говорила, там постав, не можна, розлила так, ага, мама пішла, взяла ганчірку і починає разом з нею витирати. Дитині не подобається це заняття. Це ми, значить, ми негативно підкріпили поведінку неправильно. Значить, наступний раз вона так само зробить, ми це повторимо. І третій, тобто ми ніколи не упускаємо, що так, ага, сьогодні розлила, я витру, завтра розділиш, ти витриш. Ні, ми працюємо по АБА-терапії, по цьому методу, да, і ми постійно от робимо цю неприємну дію. І з часом ця дія, ця поведінка небажана, вона зникає, бо наслідок дитині не подобається. І навпаки, як ми позитивно підкріплюємо поведінку правильно. Наприклад, дитина підійшла, щось там попросила в нас. І ми їй дали. Там, да? Все, ми підкріпили, що ми кожен раз, коли вона показує пальчиком, ми їй даємо те, що вона там хоче. Ми підкріпили все це, і наступний раз вона вже буде просити так само. Третій, четвертий раз вона так само, як буває, що істериками діти все просять. Да? От дитячі істерики, дитячі ці всі плачі, чогось вони виникають. Ну, просто так дитина не буде виридувати. Да? От, і коли там дитина плаче, і ми розуміємо, що вона щось хоче, то ми от вчимо її, даємо їй альтернативну поведінку, тобто ти не плачеш, а ти просиш. От показуємо там, да? Показуємо пальчиком і вчимо, вчимо її постійно, і вона тоді розуміє, яка б дитина маленька не була, вона розуміє, що коли я плачу, мама не дає. А коли я показую, мама дає. І тобто дитина часто дуже, коли ми от на заняттях, там перші 5 занять, ми там вивчили вказівний цей жест, і дитина тоді цей вказівний жест мені от на все, от, все показує, а я хочу щось від неї іншого, але вона показує. Тобто вона використовує цю навичку усюди, де от щось потрібно. Ну, тобто вона її застосовує. Просто вона застосовує тільки цю навичку через те, що інших навичок в неї ще немає, інші навички ще не підкріпилися. І от так оця АБА-терапія діє. Ми от показуємо, що за такою поведінкою слідує такий буде наслідок, да. За такою поведінкою такий наслідок. І це дуже гарно працює з усіма, і з дітками, з нормотиповими дітками, навіть з дорослими. Ну, саме такий є приклад, ми на роботу чого ходимо? <laughs> В першу чергу там гроші, да? От, там премії, аванси, оці кава-брейк, оці усілякі, це можна сказати, як АБА-терапія, це мотивація. Ну, тобто мотивація, щоб краще люди працювали.
А от що сприяє затримці мовлення у дітей, а що навпаки допомагає дитині швидше заговорити?
Ну, в першу чергу, як ми вже говорили, це гаджети.
Це дуже, да, до 3 років взагалі не бажано їх давати дітям. Є порушення, нема порушень. Психіка тільки формується і ну, дитина там не говорить, бо там з 1,5 року вона той телефон бачить. А в мене були такі, що із 11, з 7 там місяців давали, я не знаю як. Це недопустимо. Затримує дуже мовлення. Як розвинути, як запустити там, ну, швидше запускати не потрібно, воно має бути все в свій час. Да. Можна читати, спілкуватися більше з дитиною, показувати, що от ми там проходимо ялинку, там пташка, ну, тобто озвучувати все, що її оточує, гратися, показувати, як тваринки там кажуть, говорити, називати там, да, якісь такі дуже короткі інструкції давати, там, от, а покажи там, ну, там, покажи, де в мене там кінь, а хто тут і-го-го робить. І отак от дитина мотивується, і, в принципі, там, де їй подобається, вона навіть може цей звук і називати. Там, якщо ми будемо підкидати дитину постійно, а їй ця дія дуже подобається, і ми постійно кажемо оп-оп-оп, вона скаже оп. Ну, тобто, бо ну, їй це подобається, і вона повторює.
Тобто, можливо, якщо вона буде більше з гаджетами, то може розвитися дефіцит уваги, наскільки я розумію, так?
Ні, нічого не розвинеться, це буде сприяти затримки, мовній затримки. От. Не буде у дітей зачасту, чого вони можуть ще пізно почати говорити, бо в дітей немає мотивації говорити. Ми як батьки от зараз в більшості як роблять? Дитина плаче, ага, вони там розуміють, що вона плаче, бо хоче це, це, це. І вони їй все от, ну, там, дали те, дали це, там, попити, погратися, поїсти. І все, і в дитини просто немає мотивації. Чому я кажу, що раніше було інше виховання, там, да, тому що раніше як, хочеш попити, підійди, попроси. Там, да? Дуже сильно такою гіперопікою не займалися. Да. Більше так от самостійніші діти були, більше в них було мотивації щось досягти.
Яку роль відіграють батьки у затримці розвитку мовлення дітей? Часто буває така ситуація, що батьки записали дитину до логопеда і вважають, що на цьому вся їхня роль закінчилась.
Порівнюючи з логопедом, таке порівняння, у нас просто дуже великий об'єм роботи проходить і з батьками, і з дитиною. В логопеда, навіть якщо логопед ставить букву Р, Л, К, та, там, він все одно навіть дає батькам постійно завдання домашнє додому, і вдома мама теж має щось робити, якусь там артикуляційну гімнастику з дитиною, да, от, ну, теж багато роботи, а це просто поставити один звук, а тут дитину ж потрібно от, ну, навички, да, тут розвиток інколи з нуля йде, і навички потрібно здобувати. Батьки – це саме таке головне в розвитку дитини, тому що саме більше роботи проходить вдома. Взагалі в АБА-терапії має бути Приблизно 40 занять на тиждень. 40 занять. Але це не 40 занять саме десь в спеціалістів разом взятих. Да? Це мається на увазі, що і вдома. Вдома там кожного дня по якісь там 5, 10, 15 хвилин. Вдома в побуті так само дитину вчать якісь інструкції, там дають: візьми рушник, відкрути воду, закрути, там, викинь в смітник. Так? Це все теж ABA-терапія. Це не те, що ми просто сидимо і там щось робимо постійно за столом, да? Чи стоїмо, щось робимо, чи в одному кабінеті. Ні, ця ABA-терапія, вона відбувається і вдома, і в спеціаліста, і на вулиці, і в садочку, і усюди її застосовують. Так, більше мотивації і більше заохочення в дитини щось от вийти з нами на контакт. А наша сама головна мета – це щоб дітки з РАС, да, от більш такі вони соціальні були. От, тобто щось потрібно дитині, вона має звернутися. Ми навколишнє середовище дитини будуємо так, щоб вона от постійно, що їй було б не потрібно, щоб вона до нас зверталася.
Чи є у мовному розвитку дитини такий момент, який можна упустити?
Якщо навіть його й упускаєш, то все одно його наздоганяти прийдеться.
Як важко потім його...
Дуже важко після 3 років. От чим дитина старша, дуже важко.
А як ви мотивуєте дітей до занять? Бо вони часто дуже швидко втомлюються і треба якось зосередити їхню увагу.
В більшому не втомлюються, а вони не вмотивовані. От там їм щось може бути нецікаво. Да? Вони можуть з різним настроєм там приходять. Зазвичай в ABA-терапії є такі от заохочення, це емоції, ми радіємо, клас, ну, щось дитина зробила, і ми вау, і от дуже гарно так вокалізуємо, там підкрикуємо, там різні слова, там молодець, супер, там давай 5. Це якісь дії, там давай пострибаємо, давай покидаємо м'ячик, давай подуємо бульбашки, це якісь ігри. Там, можливо, складати пірамідку дуже подобається дитині, вона її б складала там день і ніч. Да? І ми її застосовуємо от як заохочення, як мотивацію. Їжа, цукерочки, якісь печиво, ну зовсім трішки, щоб дитина не насичувалась і працювала з нами далі. В принципі, от плюс іграшки, там якісь там машинки, м'які іграшки, тверді іграшки, там інколи навіть свічки застосовуємо, задувати свічки, от дітям подобається, да, і вони прямо аж так активізуються. І це дуже головне, постійно має бути заохочення постійно, бо це ж ця терапія, вона передбачає це, щоб за поведінкою йшов, да, якийсь наслідок. І цей наслідок, коли він позитивний, то дитина буде повторювати, і ця поведінка закріпиться, навичка закріпиться. І навпаки, якщо дитина щось робить не так, ми в неї щось або забираємо, або змушуємо, там, наприклад, дитина розкидала фрукти там з столу, ну, іграшки. Ну, не те, що змушуємо, ми з нею йдемо і збираємо. Бо поки ми не зберемо, ми не вийдемо з кабінету, ми нічого не будемо далі робити.
От, давай зберемо, тоді от пограємось. Ну і показуєш, наприклад, якщо ми зберемо, тоді там ось будемо гратись машинкою. Ну, тобто, щоб була якась мотивація.
Це покарання теж якесь.
Да, що все-таки, ну, якщо це зовсім не йде, а нам треба скласти ці іграшки, нам все одно потрібно все це зробити. І тобто це вже, ну, машинка, то вона про машинку забуває. Для початку в неї, ага, скласти, оця неприємна дія. І воно негативно підкріплюється, і вже, ну, наступні заняття вже іграшки не розкидаються. <laughs> Оце якраз називається така небажана, неправильна поведінка. І вона якраз просто зникає.
Дорогі глядачі, сьогодні ми з нашою гостею, психологом-дефектологом Ліною Корнет, розглянули важливі актуальні теми, які стосуються розвитку дітей та особливостями, з якими можуть стикнутися батьки. Ми дізналися багато цікавого про розлад аутистичного спектру, те, як він визначається, і методи його лікування, зокрема, про ефективність АВА терапії і її допомогу в соціалізації дітей. Сподіваємося, що ця програма стала корисною для вас і надихнула вас більш цікавитися вашими дітьми і наглядати за їхнім розвитком та добробутом. Дякуємо за вашу увагу і нехай ваші дні будуть сповнені радістю і терпінням, і натхненням у світі дитинства. До нових зустрічей! Зустрінемось на диванчику!